Чия Арктика? Впродовж ХХ століття це питання викликало жваві наукові та дипломатичні суперечки, які дещо розрядилися з кінцем холодної війни. Але тепер знову загострилися. Росія посилює там свою військову присутність, Сполучені Штати хочуть віджати Гренландію в Данії, Канада каже, що це взагалі її територія, і навіть Китай, географічно далекий від Арктики, заявляє на неї свої права. Що відбувається? Навіщо всім раптом так знадобився океан з кригою? Чому Росія встановила на дні моря прапор і як суперечки навколо Арктики пов'язані з підтримкою України? Давайте спершу спробуємо зрозуміти, чому всі так хочуть Арктику. Відповіді три. Ми, європейці, звикли бачити мапу світу ось так. Але іноді забуваємо, що Земля кругла. Ну, деякі взагалі так не вважають, але серед аудиторії RFI навряд є пласкоземельники. Подивимось на Землю з іншого боку. Саме через Арктику пролягає найкоротший морський шлях з Азії в Північну Європу та Північну Америку. Судна, які, наприклад, ідуть із китайського Шанхая до нідерландського порту Роттердам через Суецький канал, мусять подолати понад 20 тисяч кілометрів. Той самий маршрут через північний морський шлях на 6 тисяч кілометрів коротший. Цей маршрут шукали ще 16 століття, але не розглядали як особливо перспективний, тому що океан там скований льдами і подорожувати в таких умовах складно та небезпечно. Але відтоді людство, по-перше, навчилося робити потужні криголами, а по-друге, глобальне потепління нещадно топить арктичну кригу і звільняє шлях для судноплавства. Тому північний торговий шлях стає дедалі перспективнішим. Арктикою пролягає не лише короткий маршрут для торгових судів, але найкоротший між Росією та США шлях для ракет. Саме тому ще з часів Холодної війни Сполучені Штати тримають на острові Гренландія свої військові бази, нині там передусім системи протиракетної оборони. А от Росія має в Арктиці північний флот з ударними субмаринами, літаками-перехоплювачами і регулярно проводить там військові навчання. І з початком повномасштабної агресії проти України російська військова діяльність там лише зросла. Як показали супутникові знімки Максар, впродовж останніх 5 років Росія методично будувала і зміцнювала вздовж свого арктичного узбережжя аеродроми та військові бази.
Військова присутність в цьому регіоні допомагає Росії ще й компенсувати серйозне технологічне відставання від Сполучених Штатів. Адже звідси до Америки можна дотягнутися тактичними засобами доставки ядерної боєголовки, а не стратегічними, з якими в росіян є певні проблеми. Отже, короткий шлях для кораблів, короткий шлях для ракет. Якщо цього мало, то є ще і третя цінність Арктики – природні ресурси. За даними Геологічної служби США, в Арктиці закладено близько 30% світових покладів природнього газу, 13% покладів нафти, а також значні поклади урану, алмазів, вугілля, золота та нікелю. Загалом з 50 мінералів, які, наприклад, Вашингтон відносить до критично важливих, в Арктиці є 43 види. Добувати все це там нині доволі складно, але з глобальним потеплінням задача полегшується. До того ж, Росія їх вже активно видобуває. За оцінками Wall Street Journal, російська Арктика приносить близько 10% національного ВВП. І це вже не кажучи про наукову цінність Арктики, ну і перспективу того, що через те саме глобальне потепління незабаром, можливо, саме там буде найбільш комфортна температура на планеті. То чия ж Арктика? Коротка відповідь – нічия, але багато хто хоче. Згідно міжнародного права, Північний полюс і прилеглий до нього регіон Північно-Льодовитого океану не належить жодній країні. Але 5 держав мають виключне економічне право на 370-кілометрову зону в арктичних водах від своїх берегів. Це Росія, США, Канада та Норвегія, а також Данія через острів Гренландія. Все, що далі цієї 370-кілометрової зони, у підпорядкуванні ООН. Крім цих п'яти країн, ще три країни мають свої території за полярним колом. Це Швеція, Ісландія, а також Фінляндія. У 1996-му ці восьмеро створили Арктичну раду, щоб разом піклуватися про арктичне довкілля, а також взаємодіяти у наукових дослідженнях. Але з приходом до влади в Росії Владіміра Путіна ситуація навколо Арктики почала напружуватися. Москва зажадала більших арктичних територій. Першим дзвіночком став візит тодішнього глави ФСБ Ніколая Патрушева. Через 3 роки після цього росіяни на субмаринах дісталися дна Північно-Льодовитого океану біля полюсу і встановили там титановий прапор Росії. Повернувшись до Москви, керівник тієї експедиції Артур Чилінгаров заявив: «Арктика є російською». Місія Чилінгарова мала довести, що підводні арктичні хребти – це продовження континентальної Росії, а отже Москва має право на ці простори. Але на них претендує також Канада та Данія. Аргумент той самий: ні, Північний полюс – це продовження нашої території.
У випадку з Данією йдеться про продовження континентального шельфу Гренландії, острову, який на правах широкої автономії підпорядковується Копенгагену. Зв'язок Гренландії з Північним полюсом – це одна з причин такої цікавості до острова з боку президента США Дональда Трампа. Раніше Трамп кілька разів казав, що Гренландія має стати частиною США. Це, мовляв, в національних інтересах безпеки. Глава Білого дому пропонував Данії купити острів і не виключав, що застосує силу, якщо буде треба. Ми писали про це в одному з наших матеріалів. Але тут треба визнати, що Дональд Трамп не єдиний американський президент, який пропонує Данії гроші за Гренландію. І, звісно, Китай, який прагне хоча б прокласти один з коридорів свого нового шовкового шляху через Арктику. Географічно Китай ніяк не пов'язаний з Північним полюсом, і притягнути якісь аргументи на доказ зворотнього Пекіну важко. Але є інший шлях, навіть два. По-перше, у 2018 році КНР видала документ, де називає себе приарктичною державою та заявляє, що арктичні ресурси є надбанням усього людства. А по-друге, гроші. На початку 2010-х років Китай намагався пробитися в Арктику, вкладаючись у Гренландію. Але оглядачі кажуть, що США натиснули на Данію і та заблокувала китайські інвестиції. Тоді Китай переключився на Москву. І вже років 10 фінансує деякі російські арктичні проекти, а ще закуповує криголами. Торік китайські кораблі випробували маршрут через Північно-Льодовитий океан та вперше провели там патрулювання. І це ще одна причина всеосяжної дружби Росії та Китаю. І в цьому сенсі неважливо, хто в цій дружбі головний, а головний, звісно, Китай. Тут важливо, що Китаю потрібна Росія в тому чи іншому вигляді. Деякі оглядачі вважають, що своїм, ну скажімо, нестандартним підходом до спілкування із Путіним та Сі Дональд Трамп хоче розбити російсько-китайський союз, як свого часу зробив американський держсек Генрі Кісінджер. Але ті ж аналітики впевнені, що Трампові це не вдасться. І наостанок ще один цікавий фокус арктичної історії. Данія свого часу стала однією з перших країн, яка погодилася надати Україні винищувачі F-16. Загальна сума тільки військової підтримки від Копенгагена на 2023-2028 роки становить майже 9 мільярдів євро. Загалом же Данія виділила 1,6% свого ВВП на підтримку України, стільки ж, скільки Норвегія. І за співвідношенням підтримки Києву із власним ВВП Норвегія одна з лідерів у всьому світі. А ще саме Осло надав Україні такі потрібні системи ППО «Насамс», а також артилерійські радари, протитанкові та зенітні ракети і багато чого іншого.
Чому? Звісно, головна причина в тому, що дії Росії руйнують усталений світовий порядок і створюють новий, де великі країни можуть диктувати свою волю меншим. І для Данії, і для Норвегії це неприйнятно, і вони щиро симпатизують Україні. Але є ще одна причина. BBC зауважує, що виживання України є запорукою безпеки всіх країн Балтійського регіону. Адже лише провал Росії в Україні відволіче Москву від нових завоювань. Для України цей факт означає не лише прихильність скандинавських держав, а й можливості співпрацювати навколо Арктики, що поки лишалося за межами головних українських амбіцій. Якщо ви ще не підписалися на канал RFI Українською у Ютубі, то обов'язково зробіть це, підпишіться на нас в інших соцмережах, поставте вподобайку цьому відео, а в коментарях напишіть, які ще теми ви б хотіли, щоб ми розглянули в наступних випусках Експлейнера.